Сьогодні ми Сармату вручаємо мавіки. Декілька років пані Ірина Шевченко працювала з нами на П'ятому каналі і зараз залишається потужним нашим представником в Збройних силах України. Там, де було жарко і небезпечно, пані Ірина була там. І сьогодні я хочу подякувати пані Ірині за те, що з перших днів агресії вона 24 лютого зустріла в Донецькій області, даваючи відсіч російському агресору.
Дякую вам за мавіки, дякую вам, Петро Олексійович, за підтримку армії, починаючи з 2014 року. А це вам на згадку про ще один вимір роботи П'ятого каналу на перемогу.
Глядачів П'ятого каналу. От подивіться, які у нас фантастичні журналісти, які не просто сидять на дивані як учасники так званого єдиного марафона про оболванювання людей, а це люди, які власною рішучими діями наближають перемогу. Пані Ірина, від всіх глядачів П'ятого каналу, від всіх глядачів Прямого каналу, вам величезна подяка, величезне дякую. Ви великий молодець.
Після перемоги чим плануєте займатися?
Якихось планів на після перемоги наразі у мене немає. Єдине, що, можливо, якщо знайду в собі сили, якщо не пропадеться натхнення, то займатимусь розвитком туризму у Донецькій області. Донеччина просто фантастична, я її об'їздила всю, вона нереально красива, і я хочу показати людям цей чарівний край.